Каналі Едем. Вітаю вас, хлопці і дівчата. Сьогодні в нас розпаковка. До мене прийшла посилочка з Нової пошти. Я заказала там в інтернет-магазині, називається AgroRetail. Я не раз там заказувала, швидко і гарно доставляють, і гарний товар, якісний. Я там заказала всякі смаколики для орхідейок і не тільки. Для всіх моїх вазонів, які є в моєму домі. І так, розпаковка. Розпаковуємо. Так, розпаковуємо коробочку і дивимося, що ж нам прислали. Ось, прислали такий листочок. А також вони завжди дають такий листочок, що і скільки ви замовляли, і яку ціну воно, і загальна сума. Ось. Так. І в подаруночок ще дали прилипач плюс амінокислоти. Буду використовувала чи в кімнатних, як буду обрізкувала, або буду давала, як буде вже літо, буде посаджений город і треба буде обризкати, то я від шкідників чи від хвороб буду бризкала на весною, можна дати прилипач, і плюс буде підживка для дерев чи кущів. Так, далі. Оперкот – це інсектоакарицид. Чому я його взяла? Тому що він не тільки від шкідників таких, а ще й від кліщів. Від кліщів потрібно акарициди, тому що звичайна хімія його не бере. Йому треба сильну хімію, акарициди. Я взяла 5 штучок. Це може бути як на город, так і на квітки.
Так, дивимося. Мастер Плюс Люкс НПК 20-20-20. НПК — це азот, фосфор, калій. Це дуже важливо в добривах. Це універсальне добриво. Воно підходить для любих квітів, для орхідей також, але якщо орхідеї перецвіли, це обов'язково. Якщо вони перецвіли, і це стимулює ріст і розвиток як листя, так коріння і цвітіння орхідей. Тут є азот 20%, фосфору 5,6. Ні, тут не тут. 20, 20, 20. Квіти. Тут і пише овочі, квіти закритого та відкритого ґрунту, виноград, кімнатні рослини, розсада. Універсальне добриво. Я ним тільки від іншої фірми користувалася, і відгуки бомбезні. У мене тещин язик такий цей високий, бо я ще карликовий маю. Цей високий, він ніколи в житті свому не цвив. Того року в мене він на дворі, я підливала його голубим добривом, оцим Мастер Плюс, ним підливала, і він мені на 5 чи 6 гілочок випустив квітів, і десь тиждень в мене цвів, може і більше, а потім були такі декоративні зелені ягідки кругленькі, а потім ті ягідки стали помаранчеві. Такі гарні, така краса, гарно як цвіте, а ще краще, як вони мають вже ягодки. Тоже краса. Це я заказала не тільки собі, а ще й подрузі, можна сказати так. Подружці, яка хотіла теж. Так, це Мастер Плюс. Так. Що ще? Ще добриво концентрат, всі фази вегетації. Гумат калію, НПК плюс мікроелементи. І НПК 555. Це можна підливати, коли вже є квіти, але обережно, бо деякі може скинути листочки через гумати. Ось.
Ну, але там один, два, одну-дві квіточки може скинути, але переважно я ним підливаю, і воно суперове, це добриво теж. Підливаю, коли цвіте орхідейка. І можна, і не тільки орхідейки ним підливаю, а й всі свої кімнатні квіти. Воно універсальне. І там низький азот, фосфор, калій. Але це концентрат, тобто його треба розводити. Він надовго є. Ви не дивіться, що тут 300 грам, він надовго буде. І так, монофосфат калію. Це теж підживити можна як орхідеї, так інші квіти, так і овочі на грядці. Тут є його теж 300 грам, монофосфат калію. Тобто фосфору і калію тут, фосфору 52, калію 34. А азоту тут нема. Чому? Тому що ми будемо фосфор і калій, він відповідає за цвітіння і росту коренів. Щоб стимулювати швидке цвітіння, це треба підливати монофосфат калію. Так, і ще виписала хобік осмокот для квітучих рослин. Тут НПК 12, 7, 18. Добриво гранульованої дії на 2-3 місяці для квітучих рослин. 200 грам. Це теж довго і граюче в добриво. Я його планую як на орхідеї, так і на квітки. Но на орхідеї то треба там азоту 12, то треба давати, коли вже перецвіте. Також можна і на грядки теж. Так, а це у нас адювант, прилипач та регулятор кислотності, пом'якшує воду для поливу. Ось така 100 мг. Тут я буду дивилася, як його використовувати. Шкала є.
Амоній оксид фосфору. 50-80 мг на 100 літрів робочого розчину. Мати рідна, то я його буду мала, певне, на 5 років. Це буду використовувати для кімнатних рослин усіх. Оце, як ви бачите, навіть на звичайних вазонах такий сірий наліт на ґрунті. Його обов'язково треба забирати, а щоб таке без кінця не знімати і не досипати свіжої землі, можна додати оцей адювант, і він нейтралізує солі, пом'якшує воду. Це добре, особливо для орхідей, бо в нас дуже важка вода, там багато дуже солей, і це буде пом'якшувало. Ось і все. Закінчилася казочка. Ось такі смаколики я виписала. Так, пані Олю, привіт. Ми собі знаємо, <laughs> з ким це та пані, яка хоче в мене це добриво. Ми поділилися. Ось накладна. Ну, дуже дорого вийшло накладна, але ще дорого вийшло нова пошта дорога. Так, ну нічого, це буде надовго. І тут ось вийшло 681,90 копійок. Ну, а ще решта це послуги нової пошти. Нова пошта дуже подорожала. І так, буду зараз ділитися з пані Олею добривом. Усім па-па, до нових зустрічей. Цьом, па-па-па-па, хлопці, дівчата.